Ми працюємо двадцять чотири на сім. І з перших днів війни ми допомагаємо Збройним силам України кожного дня. Що допомагають фермери, допомагають всі практично люди. Стараюся. Ну, на сьогоднішній день трішечки спадає цей ентузіазм, але я надіюся, якщо ми це не будемо робити, то ми спільно всіма людьми, жителями громади, повинні якнайскоріше закінчити війни і допомагати якнайбільше. Ми це робимо. Практично ми з місцевого бюджету виділили вже за третій рік війни по вісім мільйонів. Ми четверті в області, на четвертому місці по допомозі Збройним силам України. Багато е, молодих е, жителів, які повиїжджали практично, ну і з батьками діти за кордон їдуть в Чехію, Словакію. Ну, ну, мало, але, на жаль, їдуть на навчання, матері виїжджають. Не знаю, надіємося, що вони повернуться. Три школи закрили, Шарапанівку, Павлівку. На жаль, діток не було. У Павлівці було п'ятнадцять, тринадцять дітей, Шарапанівка шістнадцять дітей і Терновка школу теж закрили.